Я створювала невеликі гайди, якісь корисні відео, тобто лід-магніти, безкоштовні такі матеріали, які були цікаві людям. І через Reels я переводила людей в телеграм-канал. Тобто я будувала цей шлях клієнта. Як це виглядає? Це може бути простий формат, коли ви записуєте Reels, чи зараз допис карусель може бути також дуже класно грати а, і працювати над цим. Ви записуєте Reels, де розкриваєте якусь тему і даруєте гайд за плюсик. Далі а, людина ставить в коментарі плюсик чи пише ключове слово а, вам в Директ, і ви надсилаєте цей гайд, а, це відео, будь-який лід-магніт. І, що важливо, я всі ці гайди зберігала в телеграм-каналі, тобто людина переходила в телеграм-канал і там з ним знайомилась. І таким чином я майже більшість частину людей прийшли до мене на різні якісь безкоштовні матеріали.